От і аграрний штат Каліфорнія. От, бачите, скільки тут фермерів. То оце от друга частина Лос-Анджелеса, Окснард. Вже поля, роботники, гори. І вже побідніше яка дорога у вас вниз веде. Опа, ви маєте. Природній відбір називається. Народ тут живе, навіть щось вирощує. І оце там Санта-Барбара, там Малібу, океан, понятно, що там. Отак собі живуть, десь там Беверлі-Хіллз в годині їзди. Тут є змії, койоти. Ну і welcome in California. От як зі всіх тих вестернів mailbox и такі є. Гідранти, як бачите. Дивіться, Woodland Hills, да? От вам показую, ну це типу дуже престижний район, над океаном, там в горах, тут деколи пожари, ну, типу, все нормально. Коротше, годинка від центру Лос-Анджелеса. Дивіться, якщо от вся Америка, от правда Америка, якщо ти там не сильно, не знаю, не сильно віриш в свої водійські навички, якщо ти там погано їздиш, не подивився, братан, це тільки твої проблеми. Вон горка, перевернувся, полетів туди в кювет, твою машину забирати ніхто не буде, якщо страховки немає і так далі. Це далеко не єдина дорога, по якій ми так їздили, в іншу сторону теж. От бачите, зліва обрив. Нема такого, як в Європі, що тобі тисячу одна там, не знаю, попереджувальна ця, вон, зліва. А враг, все, ти полетів зразу, справа горка. І ніхто там перевищив speed limit, не впорався з керуванням, сам дурак. І так все в Америці, тут життя жорстче, блін. Але до чого довела Європа, от воно ж там тисячу одне там попередження, ой-ой-ой, be careful і вся фігня. І один фіг в Європі ті ДТП, бо тому що люди розслабляються. Оце трушно, це ще нормально. А то, що поробили в Європі, це вже перебор. Прям. Це реальний перебор. Нічого, люди якось, бачите, тут люди якось справляються з їздою, якось їздять собі. Ну, дуже там хтось не розбивається, бо всі знають, що це будуть тільки їх проблеми. Ну, отакий от дорожній, скажімо так, просвіт в реальне життя. Це як каліфорнійці живуть. Це от ми майже до даунтауна доїжджаємо. Да? От люди живуть отут отак. І це прям, як вони тут кажуть в народі, на холмах. От на холмах в них виглядає ось так. І да, воно все коштує тут по пару мільйонів. Вони всі мають як припаркуватися, бо їм зробили тут широкі, ну, в міру широкі дороги. Бачите, машини можна ставити по боках. Вон так от воно все виглядає. Будинки, звісно, що дерев'яні, тому що присутні землетруси і це. І воно стоїть тут деколи по 100 років і нічого страшного, так от воно виглядає. Ну і спускаємося вже більше на рівнину, і зразу починаються комплекси, в яких люди живуть. Так що отак от. Але саме головне в тому всьому, ви виїжджаєте. Бачите, навіть трамвайчики ходять. Вот. А це в них Щось.
Поверніть праворуч, а потім поверніть ліворуч.
Ну, щось. От. І, коротше, 5 хвилин від вашого дому, якщо ви живете не в самому фіговому районі, ви виїжджаєте, у вас зразу широка вулиця, а з неї є виїзд на хайвей. Ви виїжджаєте на хайвей, і на хайвей раз, два і виїхали. Куди вам треба. Тобто всі вимірюються в часі, як я вже неодноразово казав, і ви там шух і поїхали. Ну, а це, звісно, униленько.
Поверніть ліворуч.
Ну, але так воно виглядає в реальному житті, а не в тому, як блогери.
На з'їзд, а потім рухайтесь прямо.
І ми зразу звідси от виїдемо на хайвейчик, так як я вам казав. 5 хвилин ми рівно їхали, і зразу ти виїжджаєш на хайвей. Хайвей в тебе з хорошими розв'язками, то, чого ніколи не буде у Львові.
Рухайтесь прямо.
Вот, бо того, що там дуже класний мер і всіх все влаштовує, вони за нього ще й голосують. Вот. Ну і за Кличка, в принципі, то саме можна сказати. І за любого мера в Україні, який все вкрав. Вот. Ну і все.
Продовжуйте рухатись 1,5 милі.
І ви отак от собі.
За 1,5 милі поверніть на з'їзд.
Ви так от собі зразу починаєте їхати вообще без проблем. Швиденько, причому нема таких обмежень маразматичних, як в деяких країнах ЄС, що 70 км на годину. Тут ще, крім того всього, всі порушують і, типа, якщо потік їде, грубо кажучи, з обмеження 55, потік їде 70, поліція вас зупиняти не буде. Ну, якщо ви їдете 95, то вас зупинять, а там плюс 15-20 ніхто вас рухати взагалі не буде. І то, що в них, до речі, саме смішне, коли ми сюди тільки їхали, я такий: о, в них хайвеї червоні, все стоїть. Вони червоним таким аж бордовим малюють хайвей, коли вони по ньому їдуть там 10-15 миль. Тобто вони рахують, що тягучка, це все, це катастрофа і це трафік, все решта. А ви постійте десь в Україні в пробці годину, попробуйте, подивимося, як сподобається. Ну, з іншої сторони, раді справедливості, ці всі хайвеї побудовані, ну, не 100 років назад, але десь там близько до того. І десь в 60-х, 80-х вони розширені. Да, на деяких дорогах вони там по одній, по дві смуги додали, но не прям дуже багато. Я рахую, що мали би зробити більше. Но порівняно з іншими країнами, які взагалі забирають дороги, які взагалі звужують їх, які пересаджують людей на велосипеди, то удачі. Розв'язочки, розв'язочки. Не знаю, чому у них є така от мода будувати все попри дорогу, ну менше з тим. І ви виїжджаєте на хайвей.
Займіть ліву смугу, виїжджайте на з'їзд.
Це в них рахується пробкою, щоб ви зрозуміли. Оце. Ну, це взагалі. До речі, в них є ще фетиш, якщо ДТП або поліція, це приторможувати, на то дивитися. Тобто, якщо на сусідній смузі ДТП, вони всі прям роблять пробку на своїй смузі, бо вони хочуть подивитися. Це прям національна розвага в них. Все, оце для них це трафік, пробка, все, катастрофа. Ну, як бачите, ми їдемо. Ну, в принципі, їдемо з тою навіть швидше, ніж то, що у Франції максимальний speed limit по місту. Так що в Парижі. Так що не катастрофа. Ну, так от. Ну, хайвей не ідеальний, звісно, але це самий загружений хайвей, який веде на даунтаун. Такі от тут роз'їзди, які збудовані вже давним-давно. Да, є мантра, що стало гірше, і я більш ніж впевнений, що вони, напевно, жили трошки краще.
Ну, але це все було збудовано вже давно. І люди, які їм сьогодні там по 40-50 років, давним-давно вже тим користувалися. І воно було збудовано давним-давно. Район Анахейма. Вон, бачите, все чистіше, новіший асфальт, новіші дерева, вон там будиночки вже такі посвіжіші. Ну, коротше, це вже райони, які будувалися чуть-чуть пізніше. І типа тут збоку цей омріяний Orange County.
Поверніть праворуч, а потім ваше місце.
Родом мені ті райони не сильно подобаються, вони, звісно, ближче до океану. Але якщо ви хочете вести якийсь бізнес, все одно вам треба Беверлі-Хіллз, все одно вам треба Голлівуд і все в тому роді. В Ван Найсі там, допустим, куча сервісів, всього решту, а тут просто люди живуть. Тобто айтішники по факту і всякі там, ну, такі. Рівень життя, звісно, кращий, дорого однозначно, чистіше, безпечніше і так далі. Ну от такі райони в них теж є. Тобто, якщо ви з дітьми, ви маєте переїжджати кудись.
Ваше місце призначення.
От, у нас є тут карпул для двох людей і більше. Раніше ще було для електромобілів, але Трамп це скасував. От. Ми під'їжджаємо до Лос-Анджелеса, і, звісно, що ми стоїмо в пробку. Но перед тим ми їхали прям добре. Даунтаун Беверлі-Гіллса. Найбільш засмуговане місто 2025 в Америці, це Лос-Анджелес у нас. І Голлівудські холми. Ну, так воно все виглядає. Наскільки красиво це все виглядає. Оп. І в другу сторону також оп. Ну, немає качок і досить жарко. Ну, красиво. Громадський транспорт, трамвай. І автобус. Дивіться, які чистота. Дивіться, американська мрія — це отак. Але це Лос-Анджелес, ну, Калвер-Сіті конкретно. А це виглядає отак. Але це дуже велика рідкість. І тут будинки коштують дуже дорого. Ой, дивіться, як красиво, як прекрасно це все виглядає. І, до речі, ніхто, на відміну від України, не перекрив вихід до водойми, що ви тут не можете пройти. Ну, просто так. На одну хвилиночку собі задумайтеся. Зацініть, як американці вміють собі влаштувати комфортне, елегантне, вишукане життя. Да? І при всіх проблемах Америки є, так би сказати, райони, люди, ком'юніті, в яких все окей. Це паралельна реальність, в них нема проблем, в них нема питань, <laughs> в них все добре. І вони оце от, ну, за любі гроші вони не продадуть, бо тому що, а смисл їм то продавати? Гроші в них є. Що ви їм запропонуєте? Ну, прийдете, запропонуєте якісь гроші. Він скаже: окей, а що, в мене гроші є. Ну, от і все. Просто от вони зацініть. Такі інтелігентні, ерудовані американці, вони, по-перше, ведуть себе спокійно, а по-друге, ну, Вони вміють жити, вони знають, як в інших країнах, вони подорожують багато по Європі, по світу і беруть все найкраще і звозять собі, ну, до себе додому. Тобто не в свою країну, що там я конкретно хочу, щоб весь Лос-Анджелес був такий. Ні, я живу в тому neighborhood і, в тому районі, я хочу, щоб там в мене був нормальний будинок, нормальні сусіди, і живуть вони отак по кайфу. Години як безкоштовно грається в теніс. Бажаючих, в принципі, не дуже багато, так що можна займати любі корти. А на третьому корті і грають тільки коучі. Так що все. Опа, пальми є. Йдемо на сам старт. Отак вся інфраструктура тут виглядає. Зв'язки, стоїш на висоті 10-го поверху, дивишся на хайвеї, вон куча всіх, всі кудись їдуть. Неясно куди, звісно. Ну, але сам факт, що от інфраструктура виглядає отак. Собі уявляєте? І це хтось запроєктував, воно реально дуже високо стоїш. Ну і нічого, нормально. Відбійники, як бачите, не сильно високі. Такі от прекрасні, прекрасні хайвеї, гори. Вон така от вся панорама. Воно шикарно виглядає. South Central. Далі тільки Комптон внизу. Так що, отак от воно. Його трошки облагородили, чесно кажучи. Но глобально Комптон він і в Африці Комптон. Тут вже вночі краще не їздити, а вдень виходити з машини треба дуже акуратно. Ну, але якось люди ж тут живуть, ні? Ну, треба бути обережним. Хоча, в принципі, от, типа, люди їздять, люди ходять, бувають. Вон грати на вікнах і пішло-поїхало. Це той Комптон, який був в GTA і, в принципі, в реальному житті не сильно краще. Ну, трошки його пробують причесати, але не сильно. Ну що, справа від нас Комптон, зліва South Central. І люди тут отак от живуть. Вон там бізнес ведеться по розборках. Так воно є в Америці. Є бідні квартали, є багаті. Країна контрастів, тому що Беверлі Хіллз, ви самі знаєте, як виглядає. Бачили сто раз. А це таке життя в них теж тут є. Вестися бізнеси в Каліфорнії, в Лос-Анджелесі, в одному з найбагатших міст світу. Да? Так можна жити. От, оце вам Америка. Ну, це вже небезпечні райони дуже навіть. Поліція сюди лишній раз теж їздити не хоче, скажімо так. Так що така от тут, я маю на увазі в Лос-Анджелесі, ви будете знати, що в такі райони ви заїжджати не хочете. Отакі от. Ну, але коли ми тільки приїхали, ну, було смішно, весело. Ха-ха, хі-хі. Але потім, як взнаєш реально, ну, типа, що та картинка за собою реально несе і які можливі наслідки, то, в принципі, не сильно нам і сподобалося тут, чесно скажемо. А спочатку було прикольно, Комптон, хі-хі, ха-ха. Ну, воно, в принципі, якщо за дня і лишній раз там ніде нікого не турбувати, то, в принципі, все буде окей. Поняття тут працюють, скажімо по-іншому. Якщо ви до когось сюди приїхали, то нічого з вами не буде, то взагалі 100%. Ну, а якщо ви просто білі, то питання є.
Ну, їздять вони теж, як баклажанчики. Ну, в принципі, того тут і такий район. Але пробують то облагородити, пробують сюди заселити мексів, пробують їм в частині Комптона збудувати таунхауси. Так що якось воно там все-таки в кращу сторону рухається. Ну і всі кажуть, що було гірше, ніж то, що зараз. Так що для людей, які жили навіть на Сихівському районі у Львові чи там на Троєщині, Комптон не буде сильно страшно виглядати, але, чесно кажучи, в Україні було безпечніше.
За знаком «Стоп» поверніть ліворуч, а потім поверніть праворуч на з'їзд.
В Україні було набагато безпечніше. Це ми недалеко від нашого дому, тут ще недалеко школа. Ось такі от гарні апарти там є. Ну, вже досить старенькі, але сам факт. Ну, а от хтось собі зробив сучасний новий особняк. Затишна вулиця, Мерседес SL. Так от воно виглядає. І це, ну, в 10 хвилинах від Голлівуда. Так що отак от. Райони в Каліфорнії виглядають ось так. Ось так просто собі зацініть ото, що ви там бачите в тих американських фільмах. Оце от вони отак живуть.
Через 600 футів.
В районі 4 оренда коштує, може навіть 3,5. Ну, та, але дивіться, який широкий driveway, всіх є парковочки, всіх все є. Ну, як.
Прямуйте на схід, а потім виконайте розворот.
А ще в них скоро, зацініть, така інсталяція.
Виконайте розворот.
А? Хеллоуін в них скоро. Бавляться хлопчики, дівчата. А це люди собі назад вертаються, от стоять в 6 вечора. А ми їдемо в сторону Лос-Анджелеса, тому у нас пробок немає, бачите? Це не самий благополучний район Лос-Анджелеса. І таке буває. А це не сама благополучна школа. Ну, загалом школи в них так і виглядають. О, бачите, такі от всякі машини блуднякові. Знаєте, гуляти вечором тут точно не треба. А друге, що і вдень може щось статися. Ну, коротше, ті, хто тут поживуть, такі райони впізнають зразу за кілометр. Тут відбувається все, що хочеш.